Вітаю вас, шановні глядачі. Нещодавно в Україні з'явилася нова тема для обговорення – транслітерація. Що це таке? Транслітерація, як підказують словники, це точна передача знаків однієї писемності знаками іншої писемності, при якій кожен знак однієї системи письма передається одним і тим же знаком іншої системи письма. Зараз перекладу. Наприклад, у вас є закордонний паспорт і ID-картка, в яких написане ваше ім'я та прізвище. Так ось, потрібно, щоб ваше ім'я та прізвище у цих документах були написані однаково. Інакше ви будете вже не однією людиною, а двома різними людьми, а ваші документи можуть стати недійсними. Але докладніше про це розповість наш гість. В ефірі Васильєвський острів і в студії керівник Головного управління Державної міграційної служби України в Дніпропетровській області Богдан Чегіль. Вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, чому Державна міграційна служба України прийняла рішення про єдину транслітерацію в закордонному паспорті та ID-картці?
Поясню буквально хвилиночку уваги. Усі підрозділи нашої Державної міграційної служби працюють на даний час у штатному режимі. Ми надаємо якісні адміністративні послуги, в тому числі як з оформлення всіх біометричних документів, як ID-карток, так і закордонних паспортів. Що стосується транслітерації. Україна йде на шляху Європейського Союзу, вступу в Європейський Союз. У зв'язку з чим перші нормативно-правові документи, які були прийняті з питань транслітерації, були в 2015 році. Після початку війни і того потоку громадян, які прибули, наших громадян України до Європейського Союзу, до нас звернулися наші європейські партнери про те, що в деяких документах, паспортних документах, які були в наявні громадян, навіть у закордонних паспортах, а їх у нас у кожного громадянина може бути два діючих, є різна транслітерація. І, звісно, європейські наші партнери звернули увагу на те, що <clears throat> якщо у прізвищі, у імені різна транслітерація, то це вже різні люди. Деякі із наших громадян користувалися, скажімо так, чи зловживали таким правом і використовували в різних країнах різні свої паспортні документи і, відповідно, отримували на них пособі, яке надається європейськими партнерами у зв'язку з війною, яка відбувається в країні, і переїздом наших громадян. У зв'язку з чим в кінці 2022 року Кабінетом міністрів було прийнято нова постанова Кабінету міністрів, де визначена єдина транслітерація, яку ми маємо застосовувати у тих чи інших документах. У зв'язку з чим на певний проміжок часу деякі паспортні документи, які були видані в період з 2015 року по 2022 рік, втратили свою чинність.
А насправді їх не так багато, однак вони мають мати місце. В зв'язку з чим громадянам було запропоновано звернутися до наших підрозділів, які вже, я як казав, працюють на даний час в звичайному режимі, і обміняти паспортні документи.
Всі центри працюють, так?
Так, всі. У нас на даний час працює 36 підрозділів на території області, 8 в місті Дніпрі, в Кривому Розі, в Кам'янському та інших місцях. Усіх. Навіть у місті Нікополі, яке щоденно під обстрілами, територіальний підрозділ працює і надає весь спектр послуг. В зв'язку з чим і було прийнято таке рішення запропонувати громадянам про те, щоб змінити транслітерацію в паспортах і привести їх у відповідність до нормативно-правових документів. Однак на даний час прийнято таке рішення, що громадяни мають, які перебувають на території України, звернутися для заміни відповідних паспортних документів уже по завершенню їх дії або за бажанням.
Чому саме зараз? От коли без того плутанини з документами, ну, вистачає.
Чому саме зараз?
Чому не до війни було це зроблено? Чому не відкласти це на післявоєнний час?
Тому що, так як я вже повторюся, до нас на даний час надійшло клопотання Європейського Союзу про те, що є зловживання таким правом нашими громадянами, і воно є невідкладним, і ми маємо його так на те, що вони виявили такі факти і звернулися до нас, у зв'язку з чим країною було прийнято урядом таке рішення, щоб врегулювати таке питання.
Це як реакція на їх заклопотання.
Питання це було все рівно врегульовано. У нас є дорожня карта, якому ми йдемо для вступу в Європейський Союз, і ми її все рівно будемо дотримуватися.
Це потрібно було робити, так?
Так, і це питання нагальне, і воно буде вирішено.
Чи вірно я розумію, що справа стосується лише тих громадян, у яких є і закордонний паспорт, і ID-картка, а тих, хто користується лише паспортом або лише ID-карткою, ну, ця транслітерація мине?
Так, правильно ви це розумієте, того що якщо у особи є виключно ID-картка, ID-картка видається нещодавно, і зрозуміло, що в ID-картці раніше, як у нашому паспорті громадянина України, звичайно, паспорт книжці, да, була транслітерація українською мовою і російською мовою. На даний час в ID-картці є транслітерація українською мовою і кирилицею, тобто російської мови вже не існує. І в зв'язку з тим уже ці нові документи, які на даний час видаються ID-картки, вони повністю відповідають європейським стандартам. А ті документи, які були видані раніше, тобто закордонні паспорти, вони відповідно вже мають різну транслітерацію. А ID-картка видається зараз на термін 10 років і відповідно вже потім були змінені всі ті параметри, які були необхідні на даний час.
Чи будуть вже зараз недійсними <clears throat> закордонні паспорти, транслітерація прізвищ яких не збігається з ID?
Ні, тут ми маємо заспокоїти наших громадян. Державною міграційною службою, так як ви задавали попереднє питання, що чому саме зараз у період війни, так, того, що виникають складнощі саме у тих громадян, які перебувають за кордоном, змінити ці документи. І було таке прийнято рішення про те, що їх можна буде змінювати виключно вже після того, як сплине їх термін дії. А до того часу громадяни будуть користуватися цими паспортними документами, і ми їх не будемо визнавати недійсними, і вони будуть дійсні до того часу, поки не буде спливати термін їх дії.
І ті, які зараз за кордоном у Європі.
Так. Хоча на даний час <clears throat> дійсні.
Теж паспорти будуть дійсні.
Всі на даний час документи є дійсними. І особам надано право, так.
І наші європейські партнери це визнають.
Так, наші європейські, ну, вони до нас звернулися з відповідним клопотанням, ми ці недоліки усуваємо, все рівно громадяни по мірі своїх можливостей звертаються до нас, відповідно, ми і усуваємо такі недоліки, які є.
Тобто не треба зараз приїжджати в Україну, наприклад, з Польщі, щоб змінити паспорт.
Дивіться, ми рухаємося, Державна міграційна служба щоденно рухається до розвитку. Наші підрозділи навіть працюють декілька в Польщі, тобто можна звернутися в Польщі, в Туреччині, в Німеччині. Тобто наші підрозділи працюють і особи можуть звично, як і в Україні, звертатися в підрозділи, так і за кордоном для отримання таких документів. Раніше таких підрозділів не було, але розуміючи, яка велика кількість громадян на даний час перебуває за кордоном, Державна міграційна служба розширює свої можливості і надає таке право звертатися за кордоном за отриманням.
Чиїм коштом буде заміна паспорту?
Паспорт, будь-який документ буде здійснюватися виключно коштом громадян, якщо це не передбачено іншими нормативно-правовими документами, які можуть звільняти громадянина від сплати там пошлини, допустимо.
Якщо у громадянина закінчується термін дії паспорта, під час війни продовжити цей термін він може?
Звісно, <clears throat> така послуга була запроваджена на самому початку війни, оскільки для того, щоб надати громадянину ті чи інші послуги з виготовлення паспортних документів, має працювати вся система. Тобто ми працюємо каналами засекреченого зв'язку, отримуємо ці документи, це ж всі наші дані персональні, вони зберігаються для непрошуження і так далі. На самому початку війни ця система була відключена, вона не працювала. І для того, щоб допомогти громадянам виїхати за межі країни з тими документами, які в них були на руках і по яких завершився термін дії, Кабінетом міністрів було прийнято рішення про те, що ми зможемо продовжувати термін дії таких документів. Тобто це було день в день звернення, людина звернулася, ми продовжували на термін 5 років, виключно в тих випадках, коли завершився термін дії вже такого документу.
І це безкоштовно надавали. Якщо мовою цифр дивитися, то в минулому році таких документів було продовжено біля 11 тисяч, ну 12 тисяч.
Тільки в нашій області?
Тільки в нашій області, так. Це 11 тисяч було продовжено і більше 10 тисяч було вклеєно дітей у закордонні паспорти батьків. Тобто ми говоримо про те, що більше 20 тисяч послуг таких було надано. В подальшому минулому році Кабінетом міністрів у зв'язку з тим, що ми відновили всю свою роботу, системи телекомунікаційні працюють, ми надаємо весь спектр послуг, поліграф-комбінат працює у звичайному режимі і друкує такі документи.
База відкрита.
Так, база відкрита, все працює в звичайному режимі, то таку функцію припинили, але залишили для деякої категорії громадян. Це саме виключно в тому випадку, якщо для супроводження тяжкохворої особи, що треба виїхати саме сьогодні, саме в цей день, і відповідно документи виготовити за один день не буде такої можливості, то ми при наявності відповідних клопотань, там, лікарень, довідок, що будуть підтверджувати саме такий факт, що особі треба надати таку послугу, то ми, звісно, і будемо надавати в день звернення громадянина за його письмовою заявою, звісно, будемо розглядати і продовжувати на 5 років. Але тут також треба говорити про те, що такі документи будуть продовжуватися, термін дії яких сплинув, або якщо він завершується за 2 місяці до сплину такого терміну документу.
Вже можна продовжити.
Вже можна буде продовжити, але виключно в такому випадку. В іншому випадку ми, звісно, приймаємо для оформлення нових паспортних документів. На даний час вже поновлено всі логістики. Фактично, якщо особа звертається за оформленням термінових документів, то за 10 днів вона отримає такий документ на руки після звернення.
З якого віку можна оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон?
З нуля, якщо так уже можна сказати. Дивіться, в чому питання. Якщо дитина народилася, після того, як її батьки її зареєстрували, тобто отримали свідоцтво про народження, вони відразу можуть звертатися, один з батьків, у наші підрозділи для отримання закордонного паспорту. Тобто, якщо вчора дитина народилася, сьогодні в неї вже є свідоцтво про народження, то вона відразу отримає закордонний паспорт, будь ласка, для виїзду за кордон.
Якщо людина втратила <clears throat> закордонний паспорт чи ID-карту, поновити її можна?
<clears throat> Без різниці, якщо людина втратила будь-який паспортний документ, вона звертається до нашого підрозділу, подає відповідну заяву, ми ці документи в базі визнаємо недійсними і виготовляємо нові документи.
Чи можна для виїзду за кордон використовувати ID-картку замість закордонного паспорта громадянина України?
ID-картка є внутрішнім документом, він підтверджує громадянство України і він користується, ми користуємося своїм внутрішнім паспортом, це або паспорт крижечкою синьою, якою все ми користуємося, або ID-карткою, звичайним паспортом.
Ну, громадянина України, а звичайний паспорт.
Так, це ми використовуємо його на території України для вчинення будь-яких дій, які ми користуємося, якщо ми дієздатні особи. А закордонний паспорт підтверджує наше громадянство і він використовується за межами України для також вчинення будь-яких дій. Але якщо Україна підписала міждержавні договори для використання таких документів, це може бути Грузія або Туреччина на даний час, то за ID-карткою можна виїхати за межі України, того що він є біометричним документом, він має чіп, він носить на собі всі наші персональні дані і дозволяє, якщо підписані такі документи, що держава нас прийме, то, будь ласка, можна виїжджати за кордон.
Ну, поки це дві країни.
Це дуже в виключних випадках, так. Коли розпочалася війна, наші європейські партнери йшли нам на зустріч, то по будь-яким документам, які підтверджували особистість, можна було поїхати. Але потім все рівно виникали багато питань, вже люди документувалися закордонними паспортами вже за межами України або приїздили в Україну, і ми їх виготовляли тоді вже.
Ну, да, для отримання статусу там, і все інше.
Так, для будь-яких вчинення дій за межами.
Як і де перевірити свої документи та переконатися, що вони дійсні?
На сайті Державної міграційної служби є відповідні розділи, де особа може отримати будь-яку інформацію, саме як звернутися в підрозділ, які документи необхідно мати, як сплатити, як перевірити свої документи. В кожній вкладці буквально зрозуміло для кожного громадянина, ви вбиваєте свої персональні дані, ви проходите відповідну процедуру верифікації, щоб перевірити, що це саме ви звертаєтеся і перевіряєте саме ваш документ, і ви отримуєте відповідну інформацію щодо того, в якому статусі перебуває ваш документ. Ви так же само особа може перевіряти, коли звернулася в підрозділ для виготовлення нового документа, чи він уже верифікований, чи він відправлений на друк, чи він надрукований, чи він уже приїхав до підрозділу, коли його там можна отримати, і так же само дійсність чи недійсність цього документа.
Про що ще важливо ми забули сказати?
Дивіться, саме важливе те, що ми відновили всі наші ресурси, і кожний наш громадянин користується в повному обсязі всіми правами, які йому надає держава на даний момент. Це було багато складних таких питань про те, що коли не було освітлення, да, системи не працювали, були затримки, да, це повітряні тривоги.
Ну, до речі, так.
На жаль, ми в повітряних тривогах не працюємо. Життя надважливе,
Центри зачиняються, і люди виходять в укриття.
будь-якого паспортного документу. Да, треба зберігати життя. Ми тут же нашим відвідувачам пропонуємо пройти найближче укриття, які знаходяться біля наших підрозділів. Після завершення повітряної тривоги, якщо були електронні черги або жива черга, ми обов'язково приймемо в цей день усіх громадян і надамо всі ці адміністративні послуги в повному об'ємі. Люди не мають хвилюватися про те, що є якісь збої. Я вважаю, що це саме найважливе, що треба знати про те, що ніхто не залишиться без документів. Звертайтеся, документи будуть виготовлені, видані якнайшвидше.
От на цьому і закінчимо, якщо не заперечуєте.
Дякую.
На все добре.
Дякую.
До побачення.